Ти перепрошував поляків за різню? За Бабин Яр перед євреєм вибачався? Ще не забудь, згадай Галичину, якщо покаятись нарешті здогадався. Проси пробачення за подвиги дідів, поклони бий і падай на коліна. Що, легше стало? Бачу, що зрадів. Вже кращий вигляд має Україна. Так, толерантність – то потужний аргумент. Це відрізняє від тварини чоловіка. Але, мій друже, ти латентний і імпотент, а імпотент то вже, вважай, каліка. Дурний, бо нісенітницю верзеш. Слабак, бо вічно плачеш і голосиш. Каліка, бо без гідності живеш, і руку тягнеш, і милостині просиш.